Всім доброго дня! Продовжуємо вивчати САПФІР-3D і на цьому уроці будемо армувати вже створену в попередніх уроках модель будівлі. Після імпорту результатів у вікні службової інформації на вкладці «Процес» ви можете побачити наступну інформацію: будівельний стандарт, тип розрахунку РСН, варіант конструювання номер 1, Єврокод 2, 9276 скінченних елементів, геометрично пов'язаних з армованими елементами. 55 балок та колон повинні бути підсилені. У нашому випадку тільки колон. Натисніть на кнопку «Фільтр по типах об'єктів». У діалоговому вікні «Фільтр видимості об'єктів» зніміть прапорець навантаження та натисніть кнопку ОК. Виберіть плиту між четвертим і п'ятим поверхами та натисніть кнопку «Заармувати». У вікні, що з'явилося, натисніть кнопку «Так». У діалоговому вікні «Маркування елементів конструкції типу SM1» натисніть кнопку ОК. Система відкриває нову вкладку вікна «Багатоповерховий будинок SM1». Натисніть на кнопку «Верхня арматура уздовж X». Натисніть на кнопку «Налаштування шкали». У діалоговому вікні «Налаштувати шкали армування» комплексна шкала дозволяє змінювати діаметри та кроки для фонового та додаткового армування, створювати нові комбінації діаметра та крока та видаляти існуючі. Налаштовану шкалу можна зберегти у файл і пізніше завантажити в інші проекти. У діалоговому вікні натисніть у будь-якому місці правою кнопкою миші та виберіть кольори DTM DAC. Виберіть для всіх та натисніть кнопку ОК. Натисніть Escape на клавіатурі та виберіть координаційну вісь. Натисніть на кнопку «Позначити розміри». Натисніть Escape, щоб скасувати вибір осі. Виберіть ланцюжок розмірів і змініть його розташування за допомогою команди «Перемістити». На вкладці «Армування» на панелі «Плита» натисніть «Верхня арматура уздовж Y». Потім натисніть на кнопку «Плита» і виберіть «Прямокутна ділянка». Вимкніть кнопку «Отримати з моделі». Коли вімкнуто команду «Отримати з моделі», модель автоматично отримує з мозаїки інтенсивність армування, діаметр і крок, необхідну за розрахунком для місць підсилення. На панелі властивості побудови в рядку «Довжина анкерування» введіть 400 мм.
Потім встановіть діаметр арматури 16 мм. Ви зможете змінити діаметр і крок стержнів на панелі властивості побудови або в цьому розкривному списку на панелі під стрічкою. Натисніть на кнопку «Застосувати до об'єкту» на панелі властивості побудови. Встановіть кілька зон армування над колонами, як ви зараз бачите на екрані. Натисніть на кнопку «Недоармування». Натисніть кнопку «Розкладку роздавати від центру». Встановіть зону армування над усіма колонами. Виділіть зону армування, краї якої виходять за контур плити перекриття. Щоб позначити цю ділянку та вказати, що вона буде вирізана на будівельному майданчику, натисніть кнопку «Обрізати по місцю». Виконайте такі ж самі дії з аналогічно підсиленими зонами. Виберіть проріз та натисніть кнопку «Обрамлення». У діалоговому вікні обрамлення отвору задайте наступні параметри: D 12 мм, крок 150 мм, кількість 5. Натисніть на кнопку «Однакові параметри». У полі «Прямі стержні» по діагоналі задайте такі параметри: D 12 мм, крок 150 мм, кількість 5. Відключіть команду P-елементи по периметру та натисніть кнопку «Прийняти». Виберіть вертикальний стержень отвору та натисніть на кнопку «Марка виноска». Виконайте те ж саме для інших арматурних стержнів.
У САПФІР-3D будівельним стандартом для арматури за замовчуванням є ГОСТ. Щоб змінити його, знайдіть рядок «Вузол» на панелі «Структура» та виберіть рядок армування плити. На панелі властивостей знайдіть рядок «Стандарт прокату» та «Стандарт технологічної арматури». Щоб змінити стандарт за замовчуванням, натисніть кнопку «Меню програми». Виберіть рядок «Налаштування», а потім виберіть «Налаштування САПФІР». У діалоговому вікні налаштування програми виберіть рядок армування та в рядку «Стандарт за замовчуванням» введіть необхідний стандарт і натисніть кнопку «Застосувати», а потім кнопку ОК. Зміни будуть застосовані у вашому наступному проєкті. На вкладці «Армування» натисніть на кнопку «Специфікація». У цьому діалоговому вікні можна уніфікувати зони армування. При натиснутій кнопці Ctrl виділіть подібні рядки та натисніть кнопку «Уніфікувати». У діалоговому вікні, що відкривається, потрібно встановити нове значення довжини. За замовчуванням це значення приймається як найбільше з уніфікованих позицій. Двічі натисніть на кнопку ОК. Щоб встановити розміри ваших зон армування, натисніть кнопку «Автоматичне створення розмірів». Клацніть ще раз на кнопці «Специфікація». Натисніть на кнопку «Помістити на креслення». У цьому діалоговому вікні в рядку «Ім'я» введіть армування плит SM1 на відмітці плюс 16 тисяч і натисніть кнопку «Застосувати». Щоб розмістити креслення плити на цьому кресленні, на панелі «Види» знайдіть лінію SM1. Клацніть на ній правою кнопкою миші та виберіть «Помістити на кресленні». Щоб перемістити вашу схему, виділіть її, а потім натисніть на відпускаючи ліву кнопку миші та перемістіть її. Натисніть Escape, щоб скасувати вибір схеми. Не забудьте зберегти свій проект і зустрінемося на наступних уроках.